Депресивний розлад. Що це таке?
Психічні порушення не кричать про допомогу, вони мовчки благають. Без антидепресантів ми з цього стану не вийдемо.
Антидепресанти – це зло.
Може знижуватись лібідо, може бути затримка оргазму. Антидепресанти збільшують вагу. А можна мені без антидепресантів? Копай картоплю, випий сто грам, найди коханця.
Чому антидепресанти не поєднуються з алкоголем?
Хто вам таке сказав?
Ви мені подобається. Як безпечно зійти з антидепресантів?
О, серцебиття, ой, тошнота, ой, головокружіння, ой, погано, ой.
Зараз війна, не можна веселитися, ну це не окей там.
Вибухи, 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 погано, шахеди. Будемо всі лежати в великій психіатричній лікарні.
Вітаю вас на каналі «Здорові бо свідомі». З вами Вікторія Ахмедова, лікар-стоматолог, власниця клініки «Іново». І сьогодні ми будемо продовжувати тему психологічного здоров'я з нашим експертом, лікарем, психіатром Євгеном Скрипніком. І ми будемо говорити сьогодні про депресії. Про нервові розлади ми говорили в нашому попередньому випуску, тож посилання вже є на нашому каналі. Якщо ви раптом пропустили, обов'язково подивіться, був дуже корисний випуск. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, і ми обов'язково будемо на все відповідати. Тож, пане Євгеній, депресивний розлад. Що це таке, як його діагностувати, як зрозуміти, що ви вже знаходитесь в стані депресії і вам потрібна допомога?
Депресія – це є хвороба. Це є не просто там е, поганий настрій, там, це не просто втома, це не просто лінь, це не просто потрібно відпочити, почитати книжку, а це потрібно лікувати. Це є хвороба, як і всі інші, як гіпертонічна хвороба, як виразкова хвороба шлунку, як пневмонія. Коли у нас є пневмонія або там болить зуб, ми ж йдемо до лікаря. Тому коли у нас є депресія, ми також повинні йти до лікаря. І, якщо потрібно, лікувати. Якщо лікар вам діагностував депресію, то потрібно лікувати. Що таке депресія? Депресія – це поганий настрій, в першу чергу, або ангедонія, тобто відсутнє задоволення від тих речей, які раніше приносили вам задоволення, коли вас нічого не радує. Не радують квіти, які подарував вам чоловік на восьме березня, вас не радують діти, вас не радує робота. Якщо ви раніше хотіли спілкуватися з, з подругами, а зараз у вас немає цікавості з ними спілкуватися, не хочете, немає, немає бажання. Це називається ангедонія, тобто відсутність задоволення від звичних речей. Оці дві ознаки, одна з них повинна бути обов'язково для встановлення діагнозу депресивний розлад. І оці е, симптоми повинні бути більше двох тижнів Якщо три дні поганий настрій, ви відпочили, у вас настрій покращився. Це не депресія. Це повинно бути два і більше тижні ці симптоми. Далі додається апатія, до цього також при депресії є. Це порушення концентрації уваги, також часто буває, тобто зниження пам'яті, так? Це е, сонливість або безсоння. Тобто людина може бути в цілий день ходити сонна, і вночі спати, і вдень ходити сонна. Це може бути або безсоння, вона не вдень не спить, ні вночі не спить. Це також є ознака депресії. Також це може бути е, переїдання або, навпаки, зниження апетиту. Це зниження лібідо. Часто є симптом депресії, це я винна, я винний, тобто відчуття провини, що я щось не зробив, щоб цього не трапилось. Я винна в тому, що так трапилось, я винна в тому, що я от зараз така, навіть там тому, що щось не виходить, я винна, я погано відношуся до дітей, я не так їх люблю, нема мене тих... А людина в депресії, вона що відчуває? Да? Що вона, вона не хоче ні з ким там гратися, готувати їсти, не хоче ні з ким спілкуватися, не хоче, вибачте, спати з чоловіком, тому що знижується лібідо. І потім за цього в неї виникає ще провина, що вона не дає чоловіку того, тої уваги, не дає дітям тої уваги. На роботі вона не такий вже працівник гарний, тому що в неї і пам'ять погана погіршилась, і в неї виникає ще відчуття провини. Це є ознака депресивного розладу. Ну і, звичайно, на кінці це можуть бути думки про е, навіщо жити, важко жити, суїцидальні думки.
Це суто психологічний стан чи це порушення хімії вже в організмі?
Це, звичайно, це порушення хімії головного мозку, це однозначно. На жаль, без антидепресантів ми з цього стану не вийдемо. Це якщо буде легка депресія, це ми можемо ми виходити без е, лікування, так? Але все рівно це частіше всього це саме йде порушення біохімії головного мозку, тобто порушення нейромедіаторів. Е, є у нас та, така теорія нейронального обміну порушення, так? Тобто це серотонін, дофамін, е, норадреналін, порушуються ці нейромедіатори і виникає депресія, яку потрібно лікувати.
В комплексі це у нас лікується, напевно, з психотерапією.
В першу чергу, це ми повинні розділити, що у нас є, ну, якщо говорити за великий депресивний епізод, ми повинні ще розуміти, що депресивні розлади можуть бути декількох видів. Це може бути і великий депресивний епізод, це може бути рекурентний депресивний розлад, коли депресії повторюються, це може бути сезонний афективний розлад. До речі, таке цікаве, да, що коли люди, наприклад, вони себе почувають весною добре, влітку добре, а осінню, взимку їм погано. І у них так кожного року повторюється. Тобто повторюється кожного року епізоди депресії, це може говорити про сезонний афективний розлад.
Також є передменструальний дисфоричний розлад у жінок, так, перед місячними за чотирнадцять днів може бути там симптоми депресії. Поганий настрій, ангедонія, відсутність задоволення від життя, від тих речей, які раніше е, приносили задоволення, е, думки про суїцид, дратівливість. Тобто таке також може бути. Це називається, так, кожного місяця.
Кожного місяця.
Це називається передменструальний дисфоричний розлад, і він також відноситься до депресивних розладів.
А післяпологова депресія?
Симптоми всі ті самі, тобто відсутність радості від життя, е, я, я винна, я не так люблю свою дитину, так, от не так я, в мене немає цього інстинкту, я от не так люблю, всі от радіють дитині, а я, і вона собі задає таке запитання, а я чомусь не радію. І в неї виникає ще більше вина, і більше і від цього стану їй ще становиться гірше. Хоч вона називається післяпологова, але часто вона починається під час вагітності, і далі вона йде вже після пологів.
Лікують так само треба антидепресантами, так?
Так, так, лікування взагалі нас депресивних розладів, всіх, що я назвав, так, і, зокрема, великого депресивного епізоду, це у нас є психотерапія і антидепресанти. Якщо це легка ступінь депресії, у нас є три ступені депресії по е, тяжкості. Це у нас є легка, є у нас середня, є важка депресія. Якщо це легка депресія, то в цьому випадку можна психотерапія, так? Тобто звертаємося до психологів, які знають методи психотерапії, до лікарів-психотерапевтів і проходимо психотерапію. Діючий метод – це поведінкова активація. Що таке поведінкова активація? Можна самому робити це вдома, так? Тобто ми беремо і робимо ті речі, які раніше приносили задоволення. Тобто не хочеться йти з друзями там <laughs> в кафе, да? Ідемо. Люди там, друзі спілкуються, там веселяться, а вас, у вас немає сили, але йдіть і це робіть. Та само стосується спортзалу. Якщо раніше вам хотілося в спортзал ходити, то йдіть, а зараз не хочеться, то йдіть через силу. На рибалку, спортзал, там спілкуйтеся, йдіть з дітьми, гуляйте на вулицю. Тобто робіть ті речі, які раніше вам подобались. І потім поступово-поступово ваш стан буде покращуватися.
А, до речі, ви сказали про речі, які подобалися, і я зараз подумала про те, що м, зараз війна, і от ми знаходимося в такому стані, більшість з нас, що не можна веселитися, ну, це не окей, там, ходити на концерт або проводити концерти, там, святкувати гучні дні народження, тому що, ну, як країна в стані війни, тут пів країни е, або воює, або постраждали під, від війни, і ми не можемо це собі дозволити з якихось морально-етичних думок. А чи це нормально, чи треба все ж таки повертатися в ті свої позитивні емоції, які ми раніше могли отримувати?
дев'ять годин ранку ми всі повинні пам'ятати про хлопців, які загинули, так, у нас хвилина мовчання. І під час цього, звичайно, це не потрібно робити. Але е, Ми мусимо і святкувати, так, і жити цим життям, яке в нас зараз є. Як можна без е, звичайного життя? Все рівно звичайне життя повинно бути. Ми повинні оцю радість відчувати все рівно життя. Хоч воно і, хоч і війна, хоч і важко, але все рівно е, маленькі там і святкування і так далі ми повинні робити. І це є нормально. Якщо ми не будемо цього робити, то е, уявіть, ми будемо відкривати стрічку, вибухи, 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 погано, шахеди, смерть і так далі. Ми будемо всі лежати в великій психіатричній лікарні. Всі.
Чи це правда, що діти та підлітки теж мож-, можуть страждати на депресію?
Так, досить часто це може бути. Так само депресивний епізод може бути як в дорослого, так само і в дітей, і підлітки може бути. І досить часто підлітки тринадцять, п'ятнадцять років, сімнадцять років страждають на депресивні розлади, так само, як і дорослі.
Давайте поговоримо трошки про антидепресанти, бо а, у нас є два таких е, лагеря. Одні за антидепресанти і е, ледь самі собі не призначають, бо там подруга порадила і вони вживають. А інші є, які ні в якому разі, бо антидепресанти – це зло, це буде зниження лібідо, це буде е, приторможена е, психіка, ти не можеш бути активним там під час робочого часу. Розвійте трошечки нам ці міфи.
Дійсно, там інколи може знижуватись лібідо, так? І може бути затримка оргазму. Чому? Тому що це, це ліки, які дієві, які працюють. І, звичайно, коли ліки працюють, вони мають, можуть мати і побічні ефекти. Це є норма. Це препарати, які, як всі інші, які, які лікують хворобу. Якщо є антибіотики, які лікують пневмонію, то, як мені часто кажуть лікарі, у мене депресія, а можна мені без антидепресантів? Кажу, а що ви хочете? Ну, щось легеньке, наприклад, ну, якісь там травичку, якісь вітамінки. Та кажу, кажу, ви знаєте, ну, воно ж не дієво, нема протоколу лікування його немає, воно ж не дієво.
Валеріани з половкою.
Лікарю, а порадьте мені книжку почитати. Кажу, от коли у вас болить зуб, ви книжку читаєте? Або пневмонія, ви книжку читаєте, ви ж лікуєтесь ліками і так далі. Тобто, ну, у нас от така от є стигма, що депресія – це не хвороба, просто перечекати і вона пройде і так далі. Тому так, і піди, так, зберись, піди на город, покопай картоплю, випий сто грам, найди коханця, не звертай уваги, пройде і так далі.
Типу, зберись, тряпка, зберись.
Тобто у нас такі багато стигм відносно депресії, так? Але дійсно єдині препарати, які лікують депресію на сучасному рівні, може через... Я не кажу, що це панацея. тридцять відсотків наших пацієнтів з депресією антидепресанти не допомагають. На жаль, є така статистика, тридцять відсотків вони не допомагають.
Тому зараз науковці шукають там медичний канабіс, псилоцибін, інші препарати, ем ді ем ей і так далі, екстазі, так? Тобто для лікування резистентної депресії, яка не піддається лікуванню звичайними нашими антидепресантами. І може через років, через п'ятдесят скаже, що от там от були такі антидепресанти, а може було ж по-іншому лікувати, от ми тут знайшли зараз, може знайдуть. Але на даний момент це ліки, які мають доказову ефективність, тобто проведені дослідження, що саме вони допомагають при цих порушеннях нейромедіаторів.
Як відбувається підбір антидепресантів? Бо я неодноразово чула, що з першого разу не завжди вдається підібрати саме той антидепресант, який підходить людині.
По статистиці сорок відсотків людей з першого разу не підбираємо лікування. сорок відсотків. Це велика, велика кількість, так? То, що ми звертаємо увагу? Ну, звичайно, на скарги, так? Скільки людина хворіє, який в неї цей вже епізод по черзі, вираженість епізоду, так? Тобто є тривога, нема тривоги. Добавляється, тому що часто всього це, ну, при депресивних розладах також є і тривожні розлади. В цьому випадку ми вже підбираємо лік. Є порушення сну, нема порушення сну. Особливо зараз звертаємо увагу на вагу людей, тому що є препарати, які збільшують вагу, є препарати, які зменшують вагу, а які не впливають. Але хотів би відразу сказати всім глядачам, антидепресанти збільшують вагу, на жаль. Тому е, це також одна з побічних дій, як і сексуальна дисфункція, яка досить часто буває.
А мені здавалося, що навпаки зняли тривожність, людина менше їсти стала.
Навпаки, відчуває смак від життя і від задоволення, те, що я сказав, ангедонія. Тобто вона відчуває вже смак і життя, і смак тої кави, і вона перестає боятись каву пити, вона п'є каву, і з цукром п'є каву, і вона починає щось їсти і так далі. І, звичайно, в цьому випадку також, ну, є дані, що трішки може там зменшувати швидкість метаболізму, так? І в цьому випадку, звичайно, може бути набір ваги. Але я хотів би сказати, що все рівно, ем, як би там ніхто не казав, там, що я там їм те же саме, їсть на менше, ніж до, до того, як ви приймали антидепресанти. Тобто все рівно, в першу чергу, це е, харчові звички. Потрібно разом, коли приймаєте антидепресанти, міняти свої харчові звички.
Чому антидепресанти не поєднуються з алкоголем?
Хто вам таке сказав? Поєднується.
<laughs> Ви мені подобаєтесь.
Це не тільки я це сказав. Дивіться, ми повинні розуміти, що у нас є перша лінія лікування, а, е, перша лінія лікування депресивних розладів, ну і тривожних розладів, це у нас є селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Це, це е, есциталопрам, ципралекс, оригінальний препарат, це сертралін, золофт, оригінальний препарат, це пароксетин, флуоксетин, флуоксамін і циталопрам.
Ципралекс, типу.
Шість штук. Це у нас перша лінія лікування. Якщо ми візьмемо інструкцію до ципралекса, до есциталопраму, там написано: есциталопрам не взаємодіє з етанолом, але вживати алкоголь погано для психічного здоров'я. Але з антидепресантом він не взаємодіє.
Тому я завжди кажу, коли у вас є якесь свято, день народження, то можете пригубити шампанське, нічого вам не буде. Тобто, по великому рахунку, чим поганий алкоголь? Тому що це є депресант. Сам по собі алкоголь посилює депресію. Тому, коли будете вживати алкоголь регулярно, постійно разом з антидепресантом, то не буде просто ефекту, не буде, буде ваша депресія далі буде прогресувати. Якщо ми говоримо за другу лінію лікування по типу там, міансерин, тразодон, тобто препарати, які мають снодійну дію. Якщо ви будете їх е, на ніч пити е, і будете запивати алкоголем, або буде у вас там якась вечірка ввечері, і ви будете пити ліки, то цього не бажано робити. Ви не помрете, але буде потенціація дії. Тобто ці антидепресанти, які на ніч призначаються, вони викликають сонливість, плюс алкоголь, буде потенціація дії.
А як безпечно зійти з антидепресантів?
Як і зайшли. Це взагалі не проблема. Е, по великому рахунку, це все міфи відносно там заходження, сходження. дев'яносто відсотків людей взагалі нічого не відчувають, ніяк не заходять, ніяк сходять. Це не є проблема взагалі. Коли ми заходимо два-чотири тижні, ми можемо відчувати підвищення тривожності, призначаємо гідазепам, прегабалін, інші препарати для прикриття, для зменшення цих симптомів. Але якщо людині пояснити, що за симптоми можуть бути, вона це усвідомлює, розуміє, почекала і все. Так само ми сходимо, так само ми поступово сходимо з препаратів і нічого тут страшного нема. Тобто і синдром відміни може і не бути. А якщо навіть буде синдром відміни, це всього лиш підвищення тривожності трішки, головокружіння, е- порушення сну, серцебиття. Тобто це також такі не страшні речі, які там люди бояться і бояться два-чотири тижні.
Який період приблизно?
Тому, якщо вам лікар призначив, е- не потрібно боятися, потрібно приймати ліки, нічого тут страшного нема.
Це звичайні ліки.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, у нас дуже багато аптек в Україні були закриті. У нас е, росіяни розбили базу постачання е, лікарських засобів там під Києвом, перш, перший там день чи другий день війни, так? І дуже багато аптек залишились без е, антидепресантів. Це відповідно, що люди залишились також без антидепресантів. То я вам скажу, що все добре, ніхто не помер, нікому не погано було, всі були зайняті іншою справою, тобто всі там робили, тому що війна. Люди переключалися на інше, їх тривожило інше, ніж синдром відміни. І вони спокійно його перенесли і не, не відчували ніяких побічних дій. Тобто, про що я хочу сказати? Що люди, які мають тривожні розлади, ну, депресивні вони менше це бояться приймати депресанти, бояться приймати саме тривожні люди. Чому? Тому що вони, коли п'ють пігулку, вони відразу думають, ага, от, все, проковтнув, о, зайшла в шлунок, о, почала розчинятися, о, серцебиття, ой, тошнота, ой, головокружіння, ой, погано, ой, мій ж лікар казав, а, а сусідка казала, а я читала, а там погано, а це все, і її відразу, тобто себе накручує. Спрацьовує ноцебо-ефект. Є плацебо-ефект, коли ми відчуваємо, що нам краще від пігулки відразу, а є ноцебо-ефект, тобто коли нам навпаки стає гірше, хоча препарат ще толком не діє.
То це впливає на це тривожність.
Чи буває депресія спадковою? Чи це генетично детерміновано?
Це не є спадкова хвороба, депресія і тривожні розлади, ну, якщо говоримо за депресію, то також не є спадкова хвороба, але дійсно схильність до депресії передається із покоління в покоління. Тобто люди, які схильні, мама там хворіла там, або папа хворів на депресію, то досить часто може бути в дітей також депресія. Ми повинні розуміти, що війна, там, напруження, стреси – це ж не єдині фактори депресивного розладу. Депресія може виникати навіть коли все добре в сім'ї, все добре на роботі, все добре, кругом добре, все прекрасно. Людина є і робота, і сім'я, і діти, а вона не отримує задоволення від життя.
Чи залежить депресія від віку, молодий або похилий, від статусу соціального, багаті, бідні?
Однаково хворіють всі, що будуть що в селі, що в місті, що багаті, що бідні, будуть хворіти однаково. Відносно віку також, але частіше може виникати саме там п'ятдесят-шістдесят років. І в цьому парадокс. Чому? Тому що до нас звертаються частіше всього це молоді люди, двадцять вісім тридцять, тридцять років. Там тридцять п'ять, двадцять вісім, двадцять п'ять. Молодь звертається до лікарів-психіатрів з депресивними розладами. Чому? Тому що вони ментально обізнані. Тобто вони знають, що потрібно це лікувати, знають, куди йти, що робити, що потрібно це лікувати. А в тих людей, коли, в яких депресія виникає частіше, п'ятдесят-шістдесят років, вони не звертаються, вони бояться, тому що стигма до сих пір є Радянського Союзу.
А чи є зв'язок у жінок зі входом в менопаузу?
Ну, звичайно, гормональний фон впливає на це, тобто однозначно. Ми знаємо, ну, те, що я сказав, да, передменструальний дисфоричний розлад з гормонами також і лікується, також і антидепресантами лікується, і гінекологом, і психіатром. Так само і при менопаузі жінка, яка заходить в менопаузу, міняється гормональний фон, в неї там може бути припливи, зміни настрою, тобто це також впливає. Але плюс частіше, і це що робить? Посилює депресивний розлад, якщо він є. Або може бути слугувати причиною початку депресивного розладу. Чому? Тому що жінка, яка мала менструальний цикл, так, потім перестала, так, наступила менопауза. Жінка що думає?
Старію.
Да. Відразу вона, я думаю, старію. Е, дітей вже не можу мати. Мабуть, я і чоловік до мене буде так по-іншому відноситись, тому що вже ж я нема мене місячних і так далі.
Закат починається.
Да, тобто, і виникає що? Депресивні розлади в зв'язку з ситуацією. Плюс гормональний фон це все посилює. Тому дуже багато жінок, які знаходяться там в гінеколога на лікуванні, в відділеннях капають, там, приймають різні ременси і так далі, а їм потрібна психотерапія і лікар-психіатр.
І наостанок давайте підсумуємо нашу прекрасну бесіду і дуже змістовну. Топ порад нашим глядачам, якщо є підозра на депресію від лікаря-психіатра?
Ну, то порада, якщо у вас або ваших близьких так є, то, ну, в першу чергу ми повинні розуміти, що це є хвороба, яку потрібно лікувати. І вона лікується прекрасно, лікується і психотерапією, і антидепресантами, якщо це потрібно, вона лікується, і ви будете вже зараз покращити своє ментальне здоров'я. Не потрібно страждати, да? Не потрібно мучитись, чекати. І є для цього лікар, який це лікує. Тобто не потрібно цього, цього боятись, так? Так, звичайно, ми повинні змінити своє трішки життя, тобто додати собі спорту, активності і так далі. Тобто ми повинні все рівно, навіть якщо нам важко виходити на вулицю, важко щось робити, ми повинні це робити. Виходити, себе змушувати. Завжди розповідаю, да, відносно жабки, так, жабку, яку кинули молоко, одна жабка, вона в молоці що робила?
Сметану зробила.
Так, одна просто померла і все, втопилася, а інша зробила сметану, так. Тому завжди так само і при депресії потрібно боротися. Боротися, робити, щоб виходити, працювати, все рівно повинні... Ну, і, і боротьба також, звернення до лікаря-психіатра, це також боротьба. Тобто ідіть, звертайтеся, у нас в кожному місті України, я завжди кажу про це, у нас є психіатричні лікарні, у нас є міські лікарні, у нас є обласні лікарні, є районні лікарні, там, де, там є безкоштовний лікар-психіатр. Звертайтесь, лікуйте свою депресію, якщо ви відчули, що у вас симптоми більше двох тижнів, і ви відчуваєте, що вам важко, вам погано, то звертайтеся до лікаря. Також це, звичайно, це повинна бути підтримка близьких. Тобто спілкуйтеся з близькими, якщо ви відчуваєте свої симптоми, то розповідайте. І так само близькі повинні звертати увагу, хто поряд. Тому що таке є вираз такий, що психічні порушення не кричать про допомогу, вони мовчки благають про допомогу. Тому звертайте увагу на своїх близьких, і якщо це потрібно, звертайтеся до лікаря-психіатра.
Дякую, пане Євгеній. Звертайтесь, боріться за своє психологічне здоров'я і психічне. Не бійтесь звертатися до лікаря. Будьте психічно здорові, займайтесь своїм здоров'ям. Ми вам дякуємо за вашу увагу. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі з питаннями. Ми обов'язково з паном Євгеном на все будемо відповідати і не пропускайте наші чергові випуски.
Обіцяю.
Будьте здорові, бо свідомі.